Go the extra mile.
Зробити більше, ніж очікують.
Have bigger fish to fry.
Мати важливіші справи.
Hit the sack.
Лягти спати. Вподобання, коментар, будь ласка. Щиро дякую.
Throw in the towel.
Здаватися.
Keep your chin up.
Не падати духом.
Kick the bucket.
Померти жартівливо.
Mind your own business.
Займайся своїми справами.
Pull yourself together.
Взяти себе в руки.
Roll up your sleeves.
Закотити рукави, підготуватися до роботи.
Spill the beans.
Розкрити секрет.